Будівля природничого факультету Житомирського державного університету імені Івана Франка, яка розташована по вулиці Університетській, є пам'яткою архітектури. Побудоване приміщення у тисяча вісімсот вісімдесят другому році спеціально для Житомирського єврейського вчительського інституту, який проіснував в цій будівлі з тисяча вісімсот вісімдесят другого по тисяча вісімсот вісімдесят шостий роки. Доцент кафедри хімії говорить, що інститут перепрофілювали із Рабинського училища.
Історія цієї будівлі починається із історії Житомирського рабинського училища. Цих училищ було два в регіоні, у Вільно і у місті Житомирі. І через те, що був великий попит на підготовку майбутніх вчителів єврейських, а також рабинів, було згодом прийнято рішення про відкриття у місті Житомирі інституту. Це був Житомирський вчительський єврейський інститут, який розпочав свою історію із тисяча вісімсот сімдесят третього року, не в цій будівлі, але місце це було вибрано побудови корпусу під майбутній інститут завчасно, і розпочалося будівництво у тисяча вісімсот вісімдесятому році, а саме дев'ятого квітня тут був закладений перший камінь під фундамент майбутньої будівлі.
Чоловік розповідає, що будували приміщення два з половиною роки. З тих часів залишилися тільки гранітні сходи та арки.
Було витрачено велику кількість коштів, в тому числі і кошти відомих житомирян, меценатів, і відсвяткував новосілля майбутній інститут двадцять дев'ятого вересня тисяча вісімсот вісімдесят другого року.
В інституті були не тільки навчальні класи, а й окремі кімнати, де жили студенти, викладачі та директор навчального закладу, говорить Микола Чайка.
Першим директором Житомирського вчительського єврейського інституту був Євген Котельніков, батько Гліба Котельнікова, який тут проживав, маленький Гліб. Гліб Євгенович Котельніков був відомим винахідником, конструктором, автором першого авіаційного ранцевого парашуту, який і дотепер рятує життя наших військових.
На першому та третьому поверхах інституту були кімнати для проживання учнів. На другому поверсі – вчительська та інспекторська кімнати, бібліотека та спортивна зала, в якій зараз розташований музей природи. Чоловік розповідає, що спочатку кількість учнів була невеликою – двадцять студентів. З часом їх кількість збільшилась до двохсот. Заняття відбувалися на івриті. Руслана Романюк, деканка природничого факультету, розповідає, що після єврейського вчительського інституту ця будівля стала осередком культури Волинської губернії. Тут навчалися і працювали відомі діячі української, чеської, єврейської культури.
Це була чоловіча прогімназія, а потім друга чоловіча гімназія. Серед випускників цієї гімназії, ну, наприклад, наш відомий композитор Борис Лятошинський. Із випускників хіміко такого керамічного техніку була відома майстриня Ніна Федорова. Саме її кераміка прикрашає київський метрополітен. І от з сімдесят першого року, понад п'ятдесят років, саме в цьому приміщенні це факультет природничий Житомирського державного університету імені Івана Франка.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.